Вітаю! На каналі вже багато роликів про збирання та огляд комп'ютерів і жодного про те, що з ним робити після збірки, як встановити операційну систему, драйвери і так далі. Тож, всі, кому набридло носити свої П К та ноутбуки в сервіси, робіть чай, каву, капучино, сідайте зручніше і поїхали. Першим ділом нам знадобиться флешка, мінімум на гігабайт вісім, а краще на шістнадцять, і працюючий П К чи ноутбук з виходом в інтернет. Тоді заходимо в пошукову систему, пишемо скачати Windows одинадцять українською, переходимо на сайт Microsoft. Перше завантаження Windows Installation Assistant пропускаємо. Наступне Media Creation Tool теж. В наступному розділі обираємо I S O файл Windows одинадцять для шістдесяти чотирьох розрядних пристроїв. Тиснемо Завантажити. В наступному розділі обираємо мову. Продовжити. шістдесятичотирьохрозрядна система, тиснемо Завантажити. Доки завантажується I S O файл з Windows, відкриваємо нову вкладку та пишемо Rufus завантажити. Переходимо на сторінку Rufus та скачуємо найсвіжішу версію для Windows ікс шістдесят чотири. Вона, як правило, зверху. Тепер вставляємо нашу підготовлену флешку в П К чи ноутбук. Попередньо збережіть всі файли, які там були, адже при записі Windows все буде видалено. Заходимо в завантаження і запускаємо Rufus. Флешка вибирається автоматично, якщо ні, то це треба буде зробити в ручному режимі. Тоді натискаємо кнопку «Вибрати» та обираємо наш образ Windows. Якщо у вас новий або відносно новий П К чи ноутбук, то схему розділів лишаєте G P T. Для більш розширеної підтримки старих пристроїв та особисто для себе я обираю M B R, BIOS чи U E F I C S M. Тиснемо «Почати». У новому вікні в мене стоять галочки на пунктах. Обмеження встановлення на системи з чотирма гігабайтами О З У. Цей пункт дозволяє обійти обмеження встановлення на слабкі П К. Видалення вимоги входу в обліковий запис. Далі, поставивши галочку, можна одразу придумати ім'я вашому П К чи ноутбуку, юзер, адмін, Іван і так далі, яке буде використовуватися за умовчанням при встановленні. Четвертий пункт – встановити регіональні дані, як у вашому П К, тобто дата, час і регіон. П'яте. Вимкнути збір даних. Шосте. Вимкнення шифрування BitLocker. І останнє, чесно хз, що це. Тиснемо «Почати». Тепер, коли флешка готова, переходимо до встановлення. Під'єднуємо наш носій до пристрою. Вмикаємо та клацаємо клавіші еф дванадцять, еф одинадцять, еф дев'ять, залежно від виробника пристрою, та обираємо нашу флешку. Або заходимо у BIOS, шукаємо вкладку Boot, Boot Priority або Boot Options і обираємо там нашу флешку, ставимо її на перше місце, зберігаємо, натиснувши еф десять. В будь-якому разі ви можете знайти інформацію про boot-меню саме свого пристрою в YouTube або Google, бо для того, щоб це пояснити, треба зробити ще одне окреме відео. Продовжимо. У першому вікні тиснемо Далі.
В другому теж. Далі з'явиться два варіанти інсталяції – новий та попередній. Я по звичці обираю попередній, пізніше покажу новий. Далі з'явиться вікно з запитом на введення ключа активації Windows. Вводимо ключ, якщо він є, ні, тиснемо «В мене немає ключа». В наступному вікні обираємо версію Windows. Я обираю Home. Для звичайного користувача тут немає різниці, що обирати. Приймаємо умови ліцензії та тиснемо далі. Наступне вікно дає можливість обрати між опціями оновлення та інсталяцією Windows. Ми обираємо інсталяцію. Наступним та останнім буде вікно для вибору або створення розділів. Тут ви маєте видалити або створити розділ C та D. Якщо ви перестановлюєте Windows, то просто видаляєте розділ C. Попередньо запам'ятайте, запишіть його об'єм або перейменуйте, щоб не переплутати з розділом D. А краще для першого разу збережіть всі потрібні вам дані з обох дисків на інші носії. Тож видаляємо розділ C. Його об'єм має бути в гігабайтах, зазвичай меншим від D. Також видаляємо всі диски, об'єм яких вказано в мегабайтах. Тепер створюємо новий з з'явившогося вільного об'єму та тиснемо далі. Розглянемо інший варіант, якщо у вас новий ес ес ді або вам треба наново встановити всі диски. У мене ес ес ді на п'ятсот дванадцять гігабайт. Видаляю всі розділи. Ось так буде виглядати новий диск. Тепер створюємо один або більше розділів потрібного об'єму. Мені розділ C потрібен розміром сто гігабайт. Натискаю «Створити», у з'явившомуся вікні пишу сто три три нулі, адже три гігабайти займуть системні файли. Тисну «Застосувати». Тобто, якщо вам треба буде виділити, допустимо, п'ятдесят гігабайт, то вписуємо п'ятдесят три три нулі. З решти вільної пам'яті я створюю розділ D та тисну «Продовжити». Тепер клікаємо на створений розділ C та тиснемо далі. Усе, почалося встановлення. Далі ваш пристрій перезавантажиться декілька разів. Після першого перезавантаження флешку вже можна виймати. Важливо, якщо ви не хочете входити в обліковий запис Microsoft або бажаєте зробити це пізніше, як я, щоб не витрачати час, вийміть інтернет-кабель з вашого П К чи ноутбуку. Якщо ж ви забули це зробити і система вже завантажилась, то вийміть кабель та перезавантажте пристрій. Після перезавантажень з'явиться вікно для підключення бездротової мережі інтернет. Повторююсь, якщо ви не бажаєте заходити в обліковий запис Windows, тиснемо клавішу «Я не можу підключитися до інтернет». Далі обираємо назву вашого пристрою. Далі пароль. Якщо пароль для пристрою не треба, то просто тисніть Enter. Тепер, коли завантажився Windows, тиснемо на праву клавішу на робочому столі. Обираємо «Персоналізувати» у відкрившомуся вікні. Далі теми. Налаштування піктограм робочого столу. Тут ставимо галочку навпроти напису «Комп'ютер». Тиснемо ОК, і піктограма «Мій П К» тепер з'явилася на робочому столі. Далі, якщо ви створювали розділ D, але він не відображається в меню П К, то робимо наступне. Тиснемо на іконку Windows правою клавішою миші. В з'явившомуся вікні обираємо керування дисками. Знаходимо наш без назви. Тиснемо на нього правою клавішою миші. Вибираємо пункт «Зміну букви, шляху або диску». Тоді додати. Вибираємо потрібну нам букву, в цьому випадку D, тиснемо ОК, і диск D вже з'явився в меню.
Тепер займемося драйверами. Підключаємо дротовий або бездротовий інтернет. Тиснемо на піктограму Windows. У відкрившомуся вікні обираємо налаштування. Далі з лівої сторони Windows Update, шукати оновлення. Після того, як з'явиться вікно завантажень, опускаємося нижче, обираємо розділ Оптимізація завантаження, не обов'язкові оновлення. Тут ставимо галочки по всім пунктам обох розділів. Після встановлення драйверів треба буде перезавантажити ваш пристрій. Можливо, цю процедуру доведеться провести декілька разів. Залежно від інтернету та потужності вашого П К, це може зайняти від години до декількох. Більш досвідченим користувачам радив би ставити всі драйвери в ручному режимі, адже Windows не завжди підтягує останні версії. Далі активуйте Windows за допомогою ключа або ж іншого способу, про який я зніму відео, якщо цей ролик набере хоча б тисячу лайків. Для ігрових пристроїв не забудьте скачати та встановити бібліотеки DirectX та Visual C. І останнє, другий варіант встановлення. Він майже такий самий, як і попередній. Погоджуємося з правилами, тиснемо далі. В наступному меню точно так само видаляємо та створюємо розділи. Знову тиснемо далі та інсталювати. Решта наступних дій повторюємо з попереднього варіанту встановлення. На цьому мій гайд по встановленню Windows одинадцять закінчується. Посилання на всі завантаження лишу в описі під відео. Дякую за перегляд та до зустрічі в наступному відео.